Потрібен компактний кросовер? Ви цінуєте економічність та безпеку та хочете, щоб автомобіль мав доступну ціну? Тоді Opel Crossland – це саме те, що вам потрібно. Давайте я вам його покажу. Погляньте на його дизайн. Динамічні лінії та стильні деталі роблять Opel Crossland стильним та привабливим. Автомобіль підходить як для міських поїздок, так і для дальніх подорожей. Давайте оглянемо салон. Opel Crossland оснащений камерою заднього виду, системою розпізнавання втоми водія та системою попередження про вихід зі смуги руху. Просторий салон забезпечить вам та вашим пасажирам максимальний комфорт. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма. Адаптивні світлодіодні фари кросовера Crossland суттєво покращують освітлення дороги за будь-яких умов. Вони автоматично перемикають з дальнього на ближнє світло та освітлюють додаткові ділянки дороги під час повороту. Місткий багажник забезпечить достатньо місця для всіх ваших речей. Однією з ключових переваг Opel Crossland є його доступна ціна. Ви отримуєте автомобіль з преміум опціями за розумну вартість, що є чудовим вибором для будь-якої родини. Чекаємо вас в нашому дилерському центрі Opel за адресою вулиця Смілянська, сто тридцять один. До зустрічі!